Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в огляді Євробачення 2024 Франція і її представник Slimane. Перед тим, як ми почнемо, хочу всіх привітати з 14 лютого, побажати щирого, безмежного, нестримного кохання, щоб ви кохали один одного, цінили один одного, і все у вас було добре. І пісня у нас сьогодні підходяща, яка називається «Mon Amour» і переводиться «Моя любов». Slimane пройшов шлях від фортепіанних пабів до великих стадіонних арен. Після перемоги у The Voice Франція 2016 року його популярність почала стрімко рости. На даний час, як пише сайт Євробачення, в нього продано 2 мільйони копій альбомів, 2 мільярди прослуховувань і 7 мільйонів підписників у соцмережах. Отже, це дуже відома людина у Франції. А як ви до цього будете ставитись, до його пісень, давайте послухаємо.
Du premier rendez-vous. Je t'aime, je sais pas pourquoi, mais c'est toujours la même fin qui recommence, tu n'entends pas.
У нього сильний тембр, такий чуттєвий. Він що на низьких нотах себе гарно почуває, що в високому регістрі. І він такий емоційний. Недарма спочатку цієї постанови, да, увага була на руку, ну, щоб показати якісь емоції, а тут прикольно зроблено, сфокусовано лише увага на співаку, і більше нема нічого зайвого.
Mon amour, je ferai tout ce que je peux, l'impossible si tu le veux. Reviens à Paris, fais-le pour nous, je t'en supplie. Dis-moi l'endroit, je t'attendrai.
Дивіться, як він обережно кожну нотку. Оце, про що я казав у інших співаків, у них є таке, ну вони так недбало ставляться до нот. Тут він кожну нотку, він так з нею як... А в кінці він повторює фразу «Ти любиш мене, ти любиш мене». Ну, тут контекст цієї пісні який, я прочитавши переклад, що він звертається до своєї другої половинки, що я готовий, ну, там, для тебе зробити багато чого і втопити океан у вогні, і благає її приїхати в Париж, каже, приїдь в Париж, назви місце, де ти будеш, я тебе зустріну. Тобто, ну, це така пісня про те, щоб Людина повернулася. Я бажаю, щоб ви ніколи не розлучалися зі своїми другими половинками. Безмежного вам кохання. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Дякую за те, що дивитесь. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!